Доброго ранку, діти! Яка чудова осіння погода на вулиці! Тож запрошую вас у захопливу подорож до лісу, де дізнаємося багато цікавого. Ліс, діти, це місце, де росте безліч різних рослин, мешкають тварини і птахи. Одним із найцікавіших і корисних дарів лісу є гриби, а їх збір – це найкращий відпочинок. Сьогодні ми дізнаємось, чи всі гриби можна вживати в їжу. Ось подивіться, перед нами підберезовик, підосиновик, маслюки, лисички, рижик, білий гриб або боровик і опеньки. Це їстівні гриби, які ми збираємо і їмо. А цей гриб ви впізнали. Це червоний мухомор, поряд з ним білий мухомор, бліда поганка і чортов гриб. Це отруйні гриби, яких небезпечно навіть торкатися. Майже у кожного їстівного гриба є отруйний двійник, і їх дуже важко відрізнити. Тому запам'ятайте, діти, ніколи не збирайте гриби без дорослого. Але хочу більш детальніше розповісти про гриб, який називають царем усіх грибів. Це
Я грибок-боровичок, біла ніжка й бачок, маю дива капелюха, ще й листочок біля вуха. Хто не йде, не обмине, низько вклониться й візьме.
Білий гриб смачний і поживний, і тому найбільш жаданий для кожного грибника. І я пропоную, діти, його намалювати. Для роботи нам потрібна фарби зелена, жовта, коричнева, охра і біла, широкий пензлик, аркуш паперу, ємність з водою, волога серветка і картопля, розрізана навпіл батьками, і підставка для пензлика. Починаємо малювати гриб з ніжки. Для цього беремо половинку картоплі, наносимо світлу фарбу, яку утворили, додавши до білої трохи охри, і притискаємо до аркуша. Знову наносимо світлу фарбу і робимо ще одну ніжку. Наносимо фарбу на картоплю для третьої ніжки. Прикладаємо. Беремо другу половинку картоплі і наносимо фарбу коричневу. Це буде капелюшок для грибочка.
Витріть ручки вологою серветкою. Грибочки ховаються у траві, тому і ми намалюємо широкими мазками зелену траву і додамо трохи жовтого кольору. Зараз же осінь. Ось такі грибочки-боровички вийшли у мене. А які у вас? Дякую за увагу. До побачення!